Якщо ви бачите у вашому кабінеті борг, але вам лист не прийшов, треба до бухгалтера за допомогою. Ну, зрозуміло, що клієнти Шатило і партнери зразу телефонують на... Чи пишуть вам як? Пишуть клієнти чи телефонують зараз, до речі, тенденція?
Вони більшість,
Більшість пишуть, да?
То, знаєте, то зараз така тенденція, що люди е, немає часу їм телефонувати, тому ми як компанія прийняли рішення, що з кожним клієнтом заводиться індивідуальна група, де клієнт собі може написати.
більшість пишуть, вірно. Більшість пишуть. Так.
І от сьогодні була ситуація, що клієнт написав вам, що є якийсь податковий борг, да?
Так, так, клієнт зайшов в кабінет е, податкової, побачив борг, але він не розуміє, що це за борг, за яку земельну ділянку, за який період. Е, Лист, так, так, це був земельний е, податок, е, борг по земельному податку.
А, там земельний борг, коротше. А лист не прийшов.
Лист від податкової ем, не прийшов, він не отримав, і тому він не розуміє, за що йому платити цю суму.
А бухгалтер знає, як скачати, ви скачали, і ви вже чітко роз...
Звичайно, звичайно.
Так в кінцевому випадку правомірно прийшов лист за борг чи неправомірно?
Е, Так, звичайно, правомірно.
От такі всі моменти потрібно, тому що може прийти борг на розкіш, може прийти борг на квадратні метри по, по нерухомості.
Так,
Дуже багато моментів, які можуть прийти як фізичній особі, але е, потім наслідки може мати і ФОП. Якщо ця людина не заплатить ці податки, знімуть з єдиного податку, правильно?
так, звичайно.
Тому є якісь питання у нашого клієнта, вони відразу пишуть в групу, ми зразу розбираємося і даємо адекватну відповідь. Про все це і набагато більше ви б теж знали, ви були клієнтами Шатило і партнери за дві тисячі гривень на місяць, три п'ятсот з одним найманим. Всім лайк.